Вітаю вас усіх на нашому уроці STEM. Сьогодні ми продовжимо мандрувати великою країною сил. Тема нашого уроку – сила тертя. Цікаво, а що станеться, якщо вона зникне? Що означає тертя покою та ковзання? Дослідимо фактори, що впливають на величину сили тертя, та попрацюємо над проєктами «Учора пропало тертя» та «Пригоди в країні тертя». Від чого виникає тертя? Навіть якщо поверхня здається абсолютно гладкою, на мікроскопічному рівні вона має нерівності. Тертя виникає через нерівності на двох поверхнях, які контактують. Навіть на найгладкіших поверхнях є дрібні нерівності, і ці нерівності двох поверхонь стикаються одна з одною та створюють тертя. Чим більше нерівності, тим більше тертя. Розгляньте зображення різних типів поверхонь, зроблені за допомогою електронного мікроскопа. Так виглядає пресоване волокно цукрової тростини. Це звичайна волосина та листок у 800-кратному збільшенні. Так виглядає око жука і пилок ромашки. Це збільшене зображення крила метелика та кристалів цукру. Як виникає тертя? Коли дві поверхні ковзають одна об одну, наприклад, гірка і ваше тіло, то виникла сила, яка називається тертям. Сила, яка стримує рух ковзаючого об'єкта. Давайте розглянемо це на деяких прикладах. Що станеться, якщо ви спробуєте ковзати по гладкій підлозі? Ймовірно, ви будете рухатися плавно. Давайте подивимося ще на одну дію. Що якби ви спробували ковзати по дерев'яній шорсткій підлозі? Ймовірно, ви не будете сильно швидко рухатися. Чому легше рухатися по гладкій підлозі, ніж по шорсткій? Тертя – це сила, яка стримує рух будь-якого об'єкта. Чим шорсткіша поверхня, тим більше тертя. Чим гладша поверхня, тим менше тертя. Тертя виникає внаслідок взаємодії між атомами або молекулами поверхонь. Притягання між частинками взаємодіючих поверхонь злегка утримує об'єкт. Отже, тертя також відбувається між поверхнями, які вважаються гладкими навіть на молекулярному рівні. Уявіть собі, яким би був світ, якби тертя раптом просто не стало. Все почне вислизати з рук і падати зі столу. Вузли розв'язуватимуться самі собою. Та що там вузли? Автомобілі не зможуть їздити без тертя. Колеса просто прокручуватимуться на місці, не зчіплюючись із дорогою. Навіть ходити ми з вами не зможемо, тому що коли ми йдемо, то рухаємося вперед.
відштовхуючись від землі ногами. А як відштовхнутися без тертя? Ось, виявляється, яка корисна річ ця сила тертя. Виділяють три види тертя: сила тертя ковзання, сила тертя спокою та сила тертя кочення. Сила тертя ковзання – це сила, яка виникає під час ковзання одного тіла по поверхні іншого. Наприклад, катання на санчатах, яке обожнюють всі дітлахи. Виробники санчат створюють їх таким чином, щоб поверхня ніжок мала практично ідеальну гладкість, і вони швидко спускалися зі снігових гірок. Сила тертя кочення – це сила, яка виникає, коли кругле тіло котиться поверхнею іншого тіла. Наприклад, рух автомобіля дорогою. Завдяки колесам машина може рухатися дорогою з шаленою швидкістю і малими енергетичними затратами. Сила тертя спокою – сила, яка виникає, коли намагаються зрушити одне з тіл, що перешкоджає рухові іншого тіла. Наприклад, коли вам потрібно пересунути з одного місця на інше важку шафу, диван чи навіть просто стілець. Саме за такі процеси відповідає сила тертя спокою. Складність виконання цих маніпуляцій полягає у тому, що об'єкт, який ви хочете посунути, перебуває у стані спокою, а ви намагаєтеся зрушити його за допомогою зовнішньої сили. Спробуємо з'ясувати, яка з цих сил більша – тертя ковзання чи тертя кочення. Для цього нам знадобиться декілька олівців та стос важких книжок. Покладіть декілька книжок на стіл, тепер штовхніть ці книжки з одного кінця в інший та поспостерігайте, щоб пересунути книги поперек, потрібно трохи зусиль. Це відбувається через тертя, яке протидіє руху книжок по поверхні. Тепер візьміть кілька циліндричних олівців і розмістіть їх паралельно. Візьміть важкі книги, покладіть їх на олівці та штовхніть їх знову. Книги штовхаються дуже легко. Знадобилося менше зусиль, коли олівці тримаються під книгами, тому що олівці котяться по столу, тоді як книга без олівців ковзає по столу. Тертя кочення набагато менше, ніж тертя ковзання. Саме тому для зменшення сили тертя людство здавна використовує колесо, а в різноманітних машинах і механізмах – підшипники. По нахиленій площі олівець буде ледь ковзати, а от скочуватися буде дуже добре. При однакових навантаженнях сила тертя ковзання завжди більша за силу тертя кочення.
Від чого залежить сила тертя ковзання? Плавність ковзання предмета залежить від того, наскільки гладка його поверхня. Предмети з гладкою поверхнею легко ковзають по поверхнях порівняно з шорсткими. Чим більше шорсткість, тим вище тертя. Гладкість поверхні, по якій рухається предмет, теж має велике значення. Неможливо мати ідеально рівні поверхні. Кожна поверхня буде мати свою шорсткість. Ця шорсткість у поєднанні з шорсткістю предмета, що ковзає, призведе до тертя. Засніжена поверхня створює дуже мало тертя. Велосипедисти використовують шини з високою нерівністю, зчепленням для збільшення тертя з поверхнею. По-третє, чим більша сила притискає до поверхні, чим більша маса тіла, тим більшою буде сила тертя, що виникає. Набагато легше штовхнути легкий предмет порівняно з важким предметом із того самого матеріалу. Пристрій для визначення сили тертя називають трибометр. Від грецької трибейн – терти, метро – міряю. Трибометр використовується для виміру коефіцієнта тертя спокою, коефіцієнта тертя ковзання дерева по дереву, обчислення механічної роботи та інше. А що було б, коли б зникла сила тертя? Караул чи ура? Жила була собі сила тертя. Вона сумлінно працювала, з'являлася скрізь, де тільки треба було. Ніщо її не могло зупинити. Ні люті морози, ні страшенні заметілі, ні спека, ані затяжні ливні. Друзі сили тертя, а саме сила пружності, сила тяжіння, сила всесвітнього тяжіння і вага тіла, дуже поважали і любили сумлінну трудівницю. Вони завжди допомагали їй у житті, розраджували у скрутну хвилину. Сила тертя, в свою чергу, також шанувала і любила своїх приятелів. Якось, коли вони всі разом відпочивали на пляжі, загоряючи проти сонця, сила всесвітнього тяжіння запишалася собою і сказала: «З мене людям дуже-дуже багато користі. От якби мене не було, то до землі не притягувалося б сонце, і ніхто б не зміг засмагати і ніжитися на сонці». Сила тяжіння також похвалилася, щоб не здатися простачкою. А я теж дуже потрібна людям. Якби не я, то усі предмети, що знаходяться на землі, уже б літали в повітрі або навіть у космосі. Вага тіла теж не могла стриматися. Завдяки мені сила тяжіння і сила пружності збільшуються.
Лише сила тертя, яка була дуже скромною, нічого не сказала, а тільки подумала: якщо з мене немає людям ніякої користі, то навіщо ж я потрібна на землі? Я краще усамітнюся десь далеко в космосі. І, вирішивши покинути землю, сила тертя полинула в космос. Коли земля залишилася без сили тертя, то на ній стало відбуватися щось страшне. Люди не могли ходити, тримати щось у руках і навіть їсти. Машини, велосипеди та інший транспорт розсипалися на окремі частини. На землі утворився справжній хаос. І тоді друзі вирішили повернути силу тертя на землю. Вони сказали їй, що без неї ніщо не може існувати. Наша головна героїня негайно повернулася на землю, і все стало на свої місця. Отож, коли зникне сила тертя, звертайтеся за допомогою до її друзів – сили пружності, сили тяжіння, сили всесвітнього тяжіння і ваги тіла. Сили фізичні на рухи впливають, думці розумній не заважають. Мусимо тести тепер розв'язати, розуму силу свою показати. Перейдіть за посиланням або відскануйте QR-код та виконайте завдання «Види сил тертя». Скріншоти надішліть до класруму.